Диспенсер для кави та молока GoodFood модель CMD401. Призначений для роздачі та підтримки напоїв у теплому стані. Має ємність об'ємом 10,5 літрів. Диспенсер оснащений утримувачем баночки для палива. Головна перевага цієї моделі – це мобільність. Він ідеально підходить для використання на виїзних заходах, оскільки не потребує підключення до електричної мережі. Зручний кран дозволяє миттєво отримати необхідну кількість напою. Диспенсер виготовлений із харчової нержавіючої сталі, не схильний до корозії, зберігає температуру напою. Має міцний корпус, що знижує ризик пошкодження при транспортуванні. Разом із тримачем для палива вага його складає 3 кг. Отже, головні переваги: автономність використання, точність дозування напою, має нижчу вартість, ніж кавомашина, міцний та легкий корпус, що не боїться корозії.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.